Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Священику Олексію, чи є гріхом відмовлятися від народження дітей у шлюбі?
Якщо сімейна пара, чоловік і дружина, повноцінно здорові, нема би сказати загрози їхньому життю, і вони свідомо відмовляються від народження дітей, любляться, цілуються, обнімаються, а дітей нема, і нема, і нема, то звичайно, що гріх. Господь що сказав до людини? Ідіть, плодіть, розмножуйтеся, розмножуйтеся, наповняйте землю. То завдання, завдання було для людей. Але якщо людина сама каже, о, я не хочу, я ще не готова, ще хати не купили, ще квартири не купили, ще бізнеса не відкрили, а потім постарілися, та й все, та й вже не можна родити. Та вже не можна родити, але знову ж таки в сиротинцях теж багато дітей чекають на своїх батьків. Тому, дорогі, якщо ви здорові, а спеціально народите дітей, бо ще не заробили грубі гроші і не маєте мільйона, то ви чините гріх. А через що гріх? Ай, в державі біда, тут біда. Біда була завжди, і вона є. На землі взагалі, хто прийшов, то, то, то місце не, не, не для, як би сказати, не для слабонервних. Тут завжди будуть випробування, тут завжди будуть проблеми, а дітей треба народжувати, тим більше в Україні. В даний час це необхідно народжувати. Хто буде, хто буде жив в Україні? Україна це, це люди, це, це наш генофонд, це наші діти, онуки. Будьте благословені і родіть.